Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Серія бавовни стрясла авіабази Р Ф у Криму, після чого почалася масована евакуація. З першої ночі до шостої ранку лунає бавовна. Так звані В К С Р Ф почали термінове перебазування літаків з авіаційних баз в окупованому Криму після серії бавовни, яка накрила півострів та зачепила авіабазу Саки та Гвардійське. За повідомленням Головного управління розвідки Міністерства оборони України, рашисти за останній час перекинули винищувачі на фронтові бомбардувальники на аеродроми на Кубані. Зокрема, тридцятого червня з аеродрому Бельбек, який ще не потрапив під бавовну, відмічено переліт трьох Су тридцять п'ять, двадцять третій винищувальний авіаполк та трьох Су тридцять чотири п'ятсот п'ятдесят дев'ятий бомбардувальний авіаполка на авіабазу поблизу населеного пункту Приморсько-Ахтарськ у Краснодарському краї. Ще п'ять Су двадцять сім або Су тридцять С М, які входять до складу Кримського тридцять восьмого винищувального авіаційного полку, перебазувалися у Кримська. Ще два Міг тридцять один перелетіли до Кущевська, а один Міг тридцять один аж у Геленджик. За цим же повідомленням ГУР Міністерства оборони України, під час перельоту на одному з цих винищувачів на борту сталася поломка, ймовірно, головної силової установки та навігаційного обладнання. Авіабаза Кача, який базувалися вертольоти триста вісімнадцятого окремого змішаного авіаційного полку, роззосередилася, здійснивши переліт на три машини К двадцять сім на аеродром Херсонес на південь від Севастополя та на майданчик у самому місті. А ось одразу вісім неназваних гелікоптерів полетіли до Краснодару, що фактично унеможливлює їх використання через малий бойовий радіус дії вертольотів. Про виліт будь-якої авіації з авіабази Гвардійської ГУР Міністерство оборони не повідомляє. Водночас перебазування авіації ворога на аеродроми, які знаходяться на двічі більшій дальності від лінії фронту, це доволі позитивна новина. По-перше, збільшується час, який рашистам необхідно для завдання ударів та швидкість реакції для виконання оперативних завдань. По-друге, збільшується кількість годин у повітрі, що призводить до стрімкішого зменшення ресурсу. По-третє, літак повинен брати більше палива, що зменшує його навантаження. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.